Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні четвер. Зазвичай роблю закупку у середу з АТБ, але сьогодні вийшло у мене в четвер. Так, і що я взяла? По-перше, я хочу сказати, я йшла за цим доместосом. Я взяла дві, два доместоса. Таких один уже занесла, один залишила тут, щоб показати вам. Дуже класно, він дійсно густий. Мені більше подобається з доместосів жовтий, але на жовтий акції не було, тому я вирішила взяти два білих. І такий доместос зараз коштує, там, здається, ще є інший якийсь ще зелений, але мені білий більш, ніж зелений, подобається. Такий доместос зараз коштує сімдесят одну гривню дев'яносто копійок. Це дуже гарна ціна. Я думаю, я взяла два, може б треба було і три, а може б і чотири взяти, щоб запас був, і це, ну, нормально. Так, і тепер поїхали по, ем, що я взяла до доместосу, як кажуть. Взяла ось такий сир, це з пліснявою, синенький, я його частенько беру, мені він подобається, тут сто грамів, і такий сир, він був без акції, коштує шістдесят дві гривні тридцять копійок. Хочу зробити салат з грушею, мені сподобався, тому буду робити салат з грушею. Філе качини. Теж хочу на вечерю сьогодні приготувати ось такий маленький шматочок, але нам його вистачить. Тут у нас двісті шістдесят грамів, воно було по акції. Мені обійшлося на вісімдесят шість гривень сімдесят одну копійку, а так коштує триста тридцять три гривні. Ще взяла карамель, та це карамелька, це цукерки взяла дітям, ці чупа-чупс по чотири п'ятдесят, але у мене вже немає, я віддала. Так, напій кавовий взяла, щось так захотілося. Взяла три штучки, нехай лежить у мене, коли там мені так схочеться, я собі вип'ю. Так, і такий напій коштує у нас тринадцять гривень вісімдесят копійок. Взяла ось таку картоплю. У мене, в принципі, картопля є, але рожева, так захотілося мені її запекти. І я ось цю таку картоплю вже брала на день народження, і вона, ну, дуже така мені смачна, сподобалась. І так вони фасують їх по два і п'ять кілограмів, якщо б була менше, я б взяла менше. Але вона мені дуже-дуже сподобалась, тому я взяла. І така картопля коштує, вона вже мита, п'ятдесят сім гривень шістдесят копійок. Так, ще що взяла? Мікс салату. Це буду з грушею робити, ось такий з квіточками, як кажуть, салат. Салат такий коштує сорок одна гривня дев'яносто копійок. Взяла кефір. Кефір був по акції, чотириста грамів. Тут це яготинський, два і п'ять, сімнадцять гривень двадцять копійок. Взяла ось такі пельмені. Ваня брав пельмені, ми один раз брали і ми їх смажили. Йому дуже сподобалось і каже: мамо, візьми мені ще. Я вибрала ось це, ось цю фірму. Це фірма робить які хачапурі. До речі, на хачапурі теж непогана там акція. п'ятдесят шість чи п'ятдесят сім, ну десь в такому діапазоні.
І тому вирішила взяти цю фірму, спробувати ці пельмені. Хоча іноді роблю сама пельмені. Такі пельмені коштують сто гривень п'ятдесят копійок. Знижки на них не було. Так, ще взяла бекон американський, це для цього, для салату з грушею. Він зараз по акції і він коштує п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок, а зазвичай коштує шістдесят п'ять, десь, ну, десь в такому діапазоні. Так, ще взяла такий був, знаєте, класний буряк, то я мені так захотілося бурячку. Буряк у нас коштує за кілограм сім п'ятдесят дев'ять, бачите, такий гарнесенький бурячок. Я взяла на вісім п'ятдесят, потім взяла цибулю ріпчасту, у нас по одинадцять дев'яносто п'ять, ну така гарненька. І взяла ще ці оливки, оливки, так вони правильно звуться, чорні. Ну, це мене дочка полюбляє, тому я і взяла їй. І такі оливки у нас коштують тридцять гривень дев'яносто копійок. Дуже маленька закупка, але все, що треба. Ще взяла молоко з роботи, буду смажити млинці. Коли от я отримую молоко, най, ну, частіше я роблю млинці. Так що є чим зайнятися. Кому потрібен доместос по акції, йдіть, бо у нас, наприклад, в нашому А Т Б розбирають. І ще покажу, я була на днях в А Т Б, але вони ще є в продажі, що така красу я таку малесеньку собі купила. Зараз покажу. В тому році, як і в цьому році, я новорічні прикраси вирішила не купляти. Вони, в принципі, дорогі, і мені краще ці гроші використати в інше русло. Але це у мене дітки, знаєте, вже дорослі. Якщо б у мене були дітки маленькі, мені б, звісно, хотілося щось прикрасити гарно. Але я ось доросла і побачила цю ялинку. Мені вона дуже-дуже сподобалась, і я так вирішила, що вона десь коштує, ну, гривень двісті. Але, думаю, може сто сімдесят, отак я тільки побачила, знаючи, скільки зараз іграшки коштують. Але вже потім, коли вже сходила в другий раз в А Т Б, подумала так, а ну, думаю, візьму цю ялинку і піду подивлюсь на сканер, скільки вона коштує. Я її пробиваю, і вона коштує сорок шість гривень з копійками, ну, майже п'ятдесят гривень. Звісно, я її взяла, бо вона мені, ну так, знаєте, дуже сподобалася. Зараз ми з вами її відкриємо. Так. Вона така, знаєте, як під хрусталь. Хоча вона маленька, але, знаєте, трошки настрій буде підіймати. Тут є така штучка, її треба зняти. І треба, коли купляти, подивитися ось це, щоб працювало, бо там є такі ялинки, що це не працює. Треба дивитися уважно. Ось я її вмикаю і таку красу маю. Я, якщо чесно, думала, що вона буде світити або жовтим таким, знаєте, кольором, або білим, але має вона різні кольори, кольори, і це, знаєте, так, ну, в принципі, мені подобається. Так що ось такий подарунок, можна сказати, новорічну таку іграшку я купила. І на цьому, напевно, все. Нічого такого, знаєте, не буду купляти. Ну, я, в принципі, і хату так не буду дуже прикрашати. Може, пару ялинок поставлю. Але це, знаєте, діло кожного. Хтось вирішує ставити, хтось не вирішує не ставити. Але ж я кажу, все залежить, дітки маленькі, може хтось мріє поставити собі ялинку, а мрії повинні збуватися. Тому в кожного позиція це своя позиція, і це нормально. Так що ось така прикраса у мене новорічна є.
І після закупки мені так захотілося дерунів, тому достаю свого помічника. У мене там спеціальна насадка є, і це класна насадка для дерунів. В принципі, я його за це і купляла. Він дуже добре перетирає картоплю на деруни, тому завжди ним користуюся, буквально одна хвилина і все готово. Я довше чищу картоплю, ніж його, ніж її натираю. Ось так. Додаю я яйце, борошно додаю, сіль і ще додала ріпчасту цибульку, ну, щоб наше тісто, начебто тісто, так його назвати, не втрачало такий колір, ну, не темніло, ось так правильно скажу. В принципі, ми всі деруни дуже любимо і майже всі їх з'їли. Я отримала велике задоволення. Смажу я на пательні, на рослинній олії, на невеликому вогні. І у мене є така кришка, я купляла в Ікеї. Ну, вона, в принципі, дуже допомагає, щоб не бризкало це все. І ось така смакота у мене вийшла. Спочатку з'їла одну порцію і потім побіжала за іншою, бо це дуже-дуже смачно. У мене вже наступний день, тому поставила м'ясо на борщ, захотілося дуже борщу і готую сніданок. Це манна звичайна каша.
Так, м'яско у мене вариться, Ваня зварила манну кашу, я теж дуже полюбляю манну кашу, ми з ним дуже-дуже схожі. Ну, подобається манка, хоча кажуть, що вона не корисна. Так, і ось сестричка занесла мені такий тортик, це тортик медовик, вчора робила, на вигляд дуже апетитно виглядає. У нас ранок, хоча не дуже, знаєте, такий добрий, стикнулися з вибухами, це дуже, знаєте, страшно. Але тримаємось і надіємося, що з Божою поміччю все буде добре. Знов не хочеться, знаєте, пірнати в ці ракетні атаки, але війна в країні. Так, будемо піднімати настрій ось таким тортиком. Ну, на вигляд дуже, мені здається, апетитно. І він так, знаєте, пахне класно, аромат є. Знаєте, подумала, що класно, що ми живемо разом, одне інше підіймаємо настрій такими смаколиками. Я теж сьогодні буду робити тортик, але трошки інший. Може, викладу вам рецепт в цьому відео.
І повертаюсь до приготування борщу. У мене все дуже просто. М'яско я відварюю окремо, потім його промиваю і відправляю вже сам борщик. А поки займуся картоплею, я її вже почистила і нарізаю на ось такі кубики. Ви можете нарізати будь-як, я так звикла. І потім буду нарізати капусту. Капусту я відділяю, знаєте, на такі листочки. Так зручно капусту зберігати, капуста начебто ціла, а в борщик можна і ось так покришити капусту. І відразу відправляю капусту з картоплею, тому що, ну, у мене не дуже полюбляють, знаєте, капусту відчувати, тому вона в мене така навариста виходить. Ну, це, знаєте, у кожного по-різному в сім'ї люблять борщ, у нас отак. І тепер готую засмажку, ріпчаста цибуля, морква та буряк. Начебто такого нічого нового я не додаю. Звичайно, варю борщ, але кожна господиня його готує по-своєму. І я от дивлюсь, як я от готую борщ, один день у мене, один раз, верніше, вийде так, так смачно, а інший раз по другий смак має. Тому кожен раз він виходить по-різному. І у мене ще була зелена цибулька, я нарізала, буду додавати вже в тарілочку, ну, порційно. Ну, так люблю. Не люблю додавати зелень або там, ну, петрушку в сам борщик. Люблю додавати її порційно. Відправляю м'ясо, відправляю фасоль і відправляю нашу засмажку. В кінці додаю цукор. І тепер будемо з вами готувати тортик. Для цього тортика нам потрібно згущене молоко, варене, борошно, два яйця, розпушувач тіста і сто грам вершкового масла. Я його розтопила в мікрохвильовці. Це нам треба все змішати міксером за допомогою міксера. І будуть у нас такі коржі, верніше тісто на коржі. Тісто я гарнесенько взбила. Тепер за допомогою тарілки я малюю собі коло, щоб я так викладала тісто, мені було зручно викладати, і вони були так більш-менш рівні. Я за допомогою такого пакетика, до речі, я його брала в Аврорі, їх, здається, там йде в наборі сто штук. Це зручно. За допомогою такого пакетика я висаджую тісто і випікала при температурі сто сімдесят градусів десь п'ять-сім хвилин. Дуже скоро печуться, а тим часом роблю крем. Нам потрібно варене згущене молоко, крем-сир і вершки тридцять три відсотки. Спочатку збиваю згущене молоко з крем-сиром, потім додаю холодні вершки. Спочатку одну частину додаю вершків, потім іншу. І це все гарнесенько перебиваю. Мені здавалося, що крем вийшов такий начебто рідкий, але потім я зрозуміла, що він в холодильнику застигне і буде все добре. Так, тепер за допомогою кільця роблю форму нашим коржам. Ну, я так звикла, мені так зручно. Може, ви робите це за допомогою ножа. І збираємо наш тортик. Коржик, потім пропитка і сам крем. Пропитку я робила п'ятдесят мілілітрів водички, цукор і згущене молоко. Дуже просто робиться. Всі пропорції я пропишу під цим відео. І збираємо наш тортик ось таким чином. Цей тортик я робила на день народження. У чоловіка мами день народження. Хотіла щось таке зробити і вирішила зробити цей тортик. В принципі, він дуже простий в приготуванні і нема нічого такого складного. В холодильник я поставлю його на ніч. І завтра я вже буду його прикрашати, тому я не знаю, покажу вам, як я це зроблю, чи може покажу в наступному відео. Або, може, фото вставлю. Ну, розріз точно я не вставлю, як він вийшов у мене, тому що, я ж кажу, він поїде на день народження, а там я можу забути, що я, що треба зняти або сфотографувати. І зверху я завтра вже посиплю от тими залишками від коржів, і буде дуже класний тортик. Бажаю всім гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен, щоб все в нас було добре. До нових зустрічей у нових відео.